Жив на світі комарик Зюзя. Звичайнісінький собі комарик да школярик, але дуже непосидючий і неслухняний. Всі комарики-дошколярики вчаться в комариному дитсадку. Слухаються Комарію Комарівну. Не пустують, не бешкетують. Але Зюзя слухатись не хоче і тільки дзищить зухвало. Я сам все знаю і, і взагалі дуже слухняні в житті нічого не досягають, а досягають саме неслухняні. Це так його знайомий Трутень із сусіднього вулика навчив. Одного разу полетів комариний дитсадок на прогулянку до лісу. Летять гарненько, парами, Комарія Комарівна попереду, весь час озирається і научає. Будьте, дітка, обережні, не розлітайтеся, в лісі стільки всякої небезпеки. А Зюзя, що летів, як завжди, позаду, на ті слова аніякісінької уваги. Я сам все знаю. І гайнув між кущів. Та раптом тицю щось і приліпився. Хотів одліпитись, але ще більше заплутався. Ой, леле, та це ж павутиння! Його павук Павло Павлович між кущами напнув, на поживу чатує. Побачив він Зюзю, лапки радісно потер, загигикав. Ей, попався. Дрібнота, правда, але для закуску, для апетиту згодиться. І вже йде на павутині до Зюзі, погойдуючись. Ой-ой-ой! Відчайдушно заволав Зюзя. Рятуйте! Але Комарія Комарівна далеченько одлетіли, не чують. Плаче Зюзя, репетує. А павук Павло Павлович усе ближче та ближче. Аж тут Комарія Комарівна обернулася. Де Зюзя? Комарики-дошколярики на всі боки озираються. Нема неслуха, зник, як булька на воді. Повернули вони щодуху назад. А павук уже лапу до Зюзі простягає. Ой-ой-ой! Відчайдушно заволав Зюзя. Пропадаю!
Почула Комарія Комарівна, почули комарики дошколярики, почули та вже й побачили. Не підлітайте, дітки, близько, це небезпечно, я сама. Вигукнула Комарія Комарівна та мерщій до Зюзі. Схопила його за крильця і тягне щосили, але не може його з липкого павутиння вирвати. А павук наближається, радий, задоволений. Зараз і вихователькою, і всім дитсадком пообідаю. <laughs> Хлопчики, дівчата! Вигукнув тут найслухняніший комарик Макарик. Ну, ми всі, гуртом, за лапки беремося швидше. Взялися всі комарики дошколярики за лапки. Макарик за виховательку вчепився. Та як смикнуть, вирвала Зюзю з павутиння. Павучисько тільки щелепами класнув з досади. Тепер Зюзя не пустує, не бешкетує, у парі з комариком Макариком літає і міцно його за лапку тримає.